Вітаю, мене звати Бонар Дмитро, я вихованець еколого-туристичного центру. Хочу представити вашій увазі одну з найбільших груш у нашій країні – Підгорянську грушу.
Будівництво Каховського водосховища у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році знищило багато населених пунктів та унікальної природи Великого Лугу. Але, на щастя, залишились на згадку про ті часи такі унікальні дерева. Підгорянська груша – унікальне дерево, яке росте у селищі Підгора поблизу міста Марганець. Висота дерева достеменно невідома, а обхват стовбура становить майже чотири метри. Груша має власну назву Підгорянська груша за місцезнаходженням дерева. Біля груші була встановлена інформаційна табличка з його назвою. Груша має два розгалуження. Це дозволяє стовбуру розростатися в більш широкий діаметр і забезпечує додаткову міцність. Гілки підгорянської груші розходяться в різних напрямках, утворюючи округлу силуетну форму. Ця форма крони забезпечує рівномірний розподіл світла на всю поверхню дерева. На стовбурі підгорянської груші є багато дупел, як малих, так і великих. Всі вони горизонтальні. На дереві присутні сліди обрізки гілок, є застарілі сліди, яким багато років, та свіжі цьогорічні сліди обрізки гілок. Потенційними небезпечними чинниками, що загрожують підгорянській груші, які можуть спричинити її пошкодження або загибель, такі. Хвороби можуть призвести до загибелі листя, гілок або навіть всього дерева. Шкідники можуть живитися листям, корою, коренями або деревиною, що може вплинути на ріст і життєдіяльність груші. Ці умови можуть призвести до ламання гілок, пошкодження кори, висушення або затоплення кореневої системи дерева. Забруднення повітря, ґрунту та води отруйними речовинами може негативно впливати на здоров'я та життєдіяльність дерева. Через постійні обстріли міста Марганець страждають не тільки люди, а жива природа нашого міста. Незаконне вирубання дерев може нашкодити груші, та ми можемо повністю його втратити.
Даний режим охорони для підгорянської груші має на меті збереження його здоров'я, безпеку та продовження життя. Потрібно обов'язково вжити заходи щодо охорони дерева та рівні закону у відповідних державних органах. Підгорянська груша – це не просто дерево. Підгорянська груша є символом нашого спільного прагнення зберегти природу та культурні цінності для майбутніх поколінь. Давайте робити все можливе для її збереження.